На території міста проводяться спеціальні заходи, спрямовані, зокрема, на посилення контролю за реалізацією ялинок. Задля цього відпрацьовуються ринки та місця стихійної торгівлі. Майже з першого дня перевірок у Кривому Розі результати. Правоохоронцями вже вилучено 260 незаконно ввезених лісових красунь. Складено 21 протокол про адмінпорушення.
В преддверии Нового года на улицах <clears throat> нашего города появляются множественные места по продаже елочек. Как правило, эти места санкционированы, и в то же время попадаются из них люди, которые торгуют елками без документов. Покупатель может попросить у продавца документы о происхождении елок, с какого лесничества они были вывезены. И в клейме елочка должна быть клеймирована на стволе тем лесничеством, где была она вырублена.
Наявність необхідного пакету документів гарантує в першу чергу безпечність ялинки для здоров'я людини. Саме тому серед необхідних документів свідоцтво про проходження радіаційного контролю, документ, який визначає місце торгової точки, і чип. Про наявність останнього знають і покупці, і реалізатори зелених красунь. Тож при наявності чіпу запевняють, ялинки закуплені законно.
Ну, безопасно, во-первых, чипы стоят на елках. То есть это уже о чем-то говорит, что она безопасна, она не ворованная, то есть проблем с этим не будет.
На останній точці в наявності, попри запевнення власника, потрібних документів не виявилося.
В данном случае мы только что подошли к человеку, который продает елочки сзади меня. Человек говорит, что у него есть все документы, но не может их предъявить нарочно, чтобы мы в этом убедились. На данной точке я бы не советовал гражданам города покупать елки, так как елки могут быть вывезены из радиоактивной зоны.
Отже, де можна придбати ялинку, обирати вам. Ціни на офіційних місцях продажу і на стихійних ринках майже однакові – від 120-150 гривень і вище за зелену красуню. Проте, купуючи ялинку на ялинковому базарі, ви не лише про своє здоров'я подбаєте, а й про оточуюче середовище. Адже державні лісники знають, як і про новорічні ялинки подбати, і лісу шкоди не завдати. Крім цього, завжди є і альтернатива – штучні красуні. Вони прослужать вам не один рік і завжди радуватимуть вас та вашу родину. Так, наприклад, Олександр торгує ялинками вже 10-й рік поспіль, має постійних покупців, документи охоче демонструє. Ділиться порадами, як обрати якісну ялинку та як її зберігати.
Как хорошую елку купить? Ну, главное, чтобы стволы ровно устанавливалась, чтобы она была, верхушки не лысые. Я уже лет 12 ставлю дома у себя только ведро с песком.
Из-за чего? Во-первых, дольше стоит. Говорю, можно и на 8 марта сэкономить, будет стоять и до мая месяца. <laughs> Стоять она, ну, не сыпется, ничего, ни цвет не меняет. И если маленькие дети, то в ведре с песком все равно лучше, чем подставку. Подставку потянут, она перевернется. В песке будет стоять тяжелая, не перевернут.
Не краща картина із торгівлею піротехнікою. Згідно чинного законодавства, торгівля піротехнікою в Україні дозволена тільки в спеціалізованих магазинах або в спеціально обладнаних відділах торговельних установ. Тож піротехніка не повинна продаватися з рук.
По петардам у нас сейчас проводятся плодотворные рейды. Как видите, в данный момент в городе у нас пока месяц отсутствуют такие случаи выявления петард. Милиция старается бороться с этим делом, так как оно опасно для жизни и здоровья людей, много травм.
Караються законом і пустощі з петардами на вулицях, відповідно, і незаконне влаштування феєрверків.
Также использование петард на улице влечет за собой ответственность. Человек будет привлечен к административной ответственности и будет платить штраф.
Профілактичні рейди проходитимуть по всіх районах міста і триватимуть до 15 січня включно.